Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і в цьому відео я вам хочу розповісти про свої книжкові плани на березень. Тому let's go! Що я хочу читати в березні, це точно «Помічниця лиходія». У мене ще цієї книжки немає, але я планую її, якщо буде в електронному форматі, я ще не перевіряла, то придбати в електронці, але я дуже хочу прочитати саме е, «Помічниця лиходія», тому що е, ця книжка зараз дуже популярна, всі порівнюють це з діснеївськими історіями, що це якась суміш цих діснеївських історій, казок, що це дуже класна, легка, але при цьому для дорослих історія. І мені прям хочеться поринути цей фентезійний світ з такої точки зору, тому що я дуже загалом люблю е, діснеївські проєкти, і тому мені здається, що це буде досить-досить таки цікаво. І якщо ви читали, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, бо відгуки, які я бачила, вони просто якісь неймовірні. Ця книжка всім дуже сильно зараз подобається, і вона просто в топі популярності. Наступна книжка – це «Тінь та кістка». У нас є екранізація від Netflix на цю трилогію. Е, і хочу вам сказати, що я цю книжку мала прочитати в лютому за умовами нашого челенджу, який я розпочала в кінці січня, і, відповідно, я не встигла, я просто не встигла. Тому ця книжка у нас переноситься на березень. Тому я «Тінь та кістка» буду читати в березні за умовами нашого челенджу, але попри все, ми з вами оберемо нову книжку в цьому відео на березень. І я сподіваюся, що я все встигну прочитати, тому що, ну, знаєте, <laughs> дуже складно себе змусити читати щось, що ти якби не сам обрав або не до кінця планував. Це все одно якось, ну, ну так собі. Але я собі запланувала цей челендж, і я би ще мільйон років це відкладала, тому хочу вже нарешті познайомитися, бо дуже часто, коли ми думаємо, що нам історія не сподобається, що зараз не її час, дійсно, деколи так і є, а деколи тобі просто потрібно почати, щоб зрозуміти, що це щось дійсно дуже круте. Тому переконайте мене <laughs> щодо «Тінь та кістка», якщо вам сподобалось, якщо ви читали, напишіть про свої враження в коментарях, як вона вам, чи вона вам сподобалася і чи ви мені її радите, бо я на ентузіазмі, за, на, ну, в К С Д була якось дуже давно знижка на них, на три частини разом. Я така, вау, класна знижка, треба взяти три одразу. Я собі не ставлю якісь наполеоновські плани, тому що, ну, типу, для чого, якщо я знаю, що я стільки не прочитаю, або я захочу в процесі щось інше. Тому це такі базові плани, які у мене є на березень. А зараз дістанемо з нашого челенджу, що ми будемо з вами читати в березні разом. Може, щось випаде? Ні, нічого не випадає. Ну, о, випало дуже багато, випало. Випало багато, дивіться, не дивіться, я залишаю собі один папірець, який випав, чесно, не дивилась, що там. Вони в мене дуже гарно запаковані, тому що вони на стікерах написані, тому вони як заклеєні. Нумо, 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 ви перші побачите. Так. Не озирайся і мовчи. О, йой, ні.
<laughs> Це для мене максимально осіння книжка <laughs> по дизайну. Якщо ви довго за мною слідкуєте, ви знаєте, що я читаю книжки за пару роками і не озирайся і мовчи, ну блін. <laughs> Це не те, що я прям дуже хотіла читати прямо зараз. Це така для мене осіння осінь. Але ну окей. Ну ми, ну ми прям дістанемо зараз не озирайся і мовчи. Якщо ви читали, напишіть, це може бути якось созвучно з весною. Може, тут у нас події відбуваються весною, а я так не їхала. Ну, ну тут не прям осінь ілюстрована, може це і весна, але ну, загалом такі романи, ну, мені чомусь хочеться читати осінню, а весною читати ромкоми, розумієте, в мене все по пору роках. Тут про пору року нічого не сказано. Може, там перше речення буде «Була зима»? <laughs> Ні, не таке перше речення. Ну, окей, я прочитаю, але напишіть мені, будь ласка, свій відгук в коментарях, бо я починала колонію, вона там настільки багато сюжетних ліній, що це потрібно дуже напрягатися, а я в той момент не готова була напрягатися, прочитала сто з чимось сторінків, сторінок і поставила її на місце. Я думаю, що я до неї обов'язково повернуся осінню. <laughs> А, ну, якщо ви не озирайся і мовчи, то сподіваємося, що я встигну прочитати її саме в березні, а не буде вона переноситись на квітень, бо в мене і так я фентезі звикла читати, знаєте, коли зимою. <laughs> А, я маю, мушу прочитати ці книжки зараз. Добре, окей. Ну, це все жарти, це все жарти. Якби я дуже не хотіла, то я, відповідно, би не читала. Просто хочеться повипендрюватись, бо в мене інші звички. Але завжди потрібно виходити з зони комфорту, навіть чуть не впала, перепрошую. Навіть якщо це щось таке дрібне, як книжка не за пору рокою. Ну, такий, ну, такий в мене розклад книжок, що я можу зробити. Знаєте, що напишіть в коментарях, чи у вас є якийсь такий схожий нахил з моїм до читання книжок по пори роках, який ви собі придумали. Якщо так, то пишіть, мені буде просто цікаво почитати, що я не одна така в цьому світі. А на сьогодні все. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій Telegram-канал з книжковими новинами, на мій INSTAGRAM з моїми віршами і цікавими книжковими постами. А я з вами прощаюся. На ютуб канал також підписуйтесь, ну а тепер точно прощаюся. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.